Добрий день.
Добрий день, мене звати Володя.
Мене звати Ярина.
І зараз ми вас познайомимо з нашою школою і з нашим класом, який є найкращим в нашій школі.
Ходімо до школи. Ой, йди перший.
Роман то є один з кращих учнів нашої школи. Ми його називаємо балалайкою. Він співає так, що навіть Поплавський так не співає.
Цю дівчинку звати Таня. Вона не так часто ходить до школи, але вона є дуже хороша людина. То є Ярина. Вона дуже часто ну, не приходить на перший урок, але вона завжди голодна, як такий щур. То є наша Мар'яна. Її переважно вчителі називають Веселушкою. Ну, переважно її називають Веселушкою Марія Михайлівна, це є математичка.
Коротше, то ми його називаємо рибний магнат. Він має стільки риби, що навіть в морі стільки нема. Орес. Орес то є наймудріша людина школи. Ви думаєте, ми в нього все списуємо? Ну, списуємо майже все, крім фізики, бо я фізику найліпше знаю. Рома. Рома то є класний чудак. А знаєте, що він класний чудак? Бо він колись як був малий, мав такі коси більше ніж нашої Христини.
То Христина. Вона в нас найспокійніша дівчина в класі, але вона завжди вміє підтримати.
Сивий. Тут можна багато говорити, але він може за одну перерву скурити більше папіросів, ніж я за все життя. Ігор. Ігор то є солідний хлопець. То він є голова школи, він може організувати дискотеки різні, все що хоче, може тобі зробити все просто що хоче. Олег. Як ми бачимо по ньому, то є не з України хлопець. Про нього теж можна говорити багато, але він приїхав і став нам як рідний брат. Микола. Микола, він трошки забув вирости, але чудак як має бути. Все. Бодя. Бодя то, та як я, бачите. Бодя, він теж хотів би грати в футбол, але в нього не виходить, в нього живіт грубий, так як я. Остап. Остап то самий технік. Про нього можна теж говорити дуже багато, але він дуже мало скаже, бо він тихий капець.
So many things I've left undone. So many rights, so many wrongs. Feels like I've never crossed a line. Oh yeah, now it's right in front of me. I was blind, but now I see, and I won't back down. Take me to a higher ground. And you know nothing's gonna stop me now. Got me spinning round and round. Oh, oh, I won't back down. Take me to a higher ground. And you know nothing's gonna stop Me now. Got me spinning round and round. Whoa, oh, oh, oh. I'm not a saint, no, not at all. You got to stand against the wall, ready to go and cross the line. Oh yeah, I can feel it deep inside. Gonna make it right this time. Now it's all right in front of me. I was blind, but now I see. And I won't back down. Take me to a higher ground. And you know nothing's gonna stop me now. Got me spinning round and round. Whoa, oh, I won't back down. Take me to a higher ground. And you know nothing's gonna stop me now. Got me spinning round and round. Whoa, oh, oh, oh. So many things I've left undone. So many rights, so many wrongs. Feels like I've never crossed a line. Oh yeah.
Завтра явка всіх 100%.
Мене не буде.
Всіх. Пускайте урок.
Після завтрашнього дня постараємося.
Боже, може, не подавайте. Завтра буде виховна година. І на виховній годині, діти, ми з вами розглянемо питання про поведінку, про вашу поведінку, правила значить, відпочинку під час канікул, під час великодніх канікул. То є дуже важливо, тому що туди входить і правила вуличного руху, тобто перехід проїжджої частини. Далі також обов'язково звернемо увагу про заборону використання піротехніки, браті.
Як ви зрозуміли, це був наш
А буде видно, по правді.
А чого Вона нас завжди підтримує, коли нам
класний керівник Надія Стефанівна.
З нами багато дружила.
потрібно, завжди нам дає точні поради.
Завжди нас прикриває учительки перед вчителями.
В житті, я думаю, що багато одним словом, ми її
Одним словом.
Терпіла вчитель.
дуже-дуже любимо. Хоч інколи кричить, але нічого. 5 секунд вже пройшло.
Може, пушку
О, школа вже пройшло 10 секунд.
Con los terroristas.
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Ось такі ми. Ось таке наше шкільне життя.
Wanna light all the candles light by light. Wanna light up the sky. Wanna send out a message clear and bright. Wanna fly, wanna fall in love tonight. Wanna breathe in the life. Wanna try to believe my dreams comes true. Yeah. I don't need to say goodbye. In my dreams, I'll never die. In my dreams. Yeah. I don't need to say goodbye. In my dreams, I'll never die. In my dreams. Wanna light all the candles light by light. Wanna light up the sky. Wanna send out a message clear and bright. Wanna fly, wanna fall in love tonight. Wanna breathe in the life. Wanna try to believe my dreams comes true. Yeah. I don't need to say goodbye. In my dreams, I'll never die. In my dreams.
Yeah. I don't need to say goodbye. In my dreams, I'll never die. In my dreams.
Ми з нетерпінням чекаємо останнього дзвоника, нашого випуску і всіх екзаменів.